Як має виглядати шов плитки з епоксидною фугою? Друзі, робота зроблена чітко по регламенту, як рекомендує виробник. Все, ніяких додаткових процедур, ніяких скотч, скотч. Плитка формат у нас метр двадцять на шістдесят, шовчик орієнтовно півтора міліметра. Ось так він виглядає у нас. Вадим, дивись. Підібрали максимально в тончик, бачите. Хочу звернути вашу увагу, що, бачите, не є наша епоксидна фуга в рівень з плиткою. Тобто є невеличкий такий е, кайомочка за рахунок того, коли е, замивається ось цією целюлозною губкою, і наш шов формується чуть-чуть нижче, ніж плитка. І це нормально, вони не мають бути в рівень з торцом плитки, тобто в одну площину не може так бути. Часто мені скидають ось такі роботи по фузі і питають, чи так воно має бути. Давайте будемо відвертими. Ну, реально воно так не має бути. Тому що оце, ну, ці напливи на дрібні плитці, і вони кажуть: Вова, як можна виправити? Йо, пересете, та це реально геморой. Щоб щось виправити, це реально там геморойно. І, ну, а що я кажу? Кажу, щоб виправляв майстер той, який робив, і все. Або просто, якщо ну, не вміє, то ну, хай відмовляється від цієї роботи. Е- Якщо до вас будуть приходити там з лезом і міряти ті шовчики і казати, ой, як виглядає епоксидка, ви просто кажіть отак: дивіться, є інструкція від виробника, як воно робиться. Я робив чітко по інструкції, все, тобто претензій більше ніяких не має бути. Якщо ви хочете в рівень з плиткою, щоб цей шовчик був, це вже за додаткову плату. Ви можете там попросити майстра, щоб він якось там якимось способом постарався це зробити. А так, якщо от базово робиться затірка, метр квадратний там коштує сто вісімдесят, сто п'ятдесят, двісті гривень, от середня ціна, він має виглядати ось так. Рівно, без таких ніяких пробілів, щоб там, знаєте, десь пропустив, ще щось. Візуально воно має плюс-мінус виглядати все добре і все. Тобто, от цю всю роботу, ванну кімнатку, там по стінах орієнтовно двадцять метрів квадратних, ну, ми зробили за три години часу.